Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні про те, як я обробила край виробу. Дивіться на ці рукави. Я вишила їх окремо, кожен стібок з любов'ю. Вони готові, акуратні, залишилося лише пришити. Здавалося, ідея завершена, але ні. У процесі роботи я зрозуміла, що мені подобається зовсім інший варіант. Як думаєте, що я вирішила зробити? Спочатку я планувала пришити до роботи ці красиві вишиті рукави, бо вони повністю готові, акуратні стібочки, ідеально підібрані кольори до цієї вишиваночки. Але в процесі роботи я змінила свій задум, і мені більш от сподобався варіант з широким кроєм, з широкими рукавами. Більш такий сучасний, не класичний. І знаєте, це рішення подарувало роботі нове життя. І ці рукави я залишу для іншого проекту. А сьогодні я покажу, як я оформила край виробу. Ось так виглядає завершена робота. Далі я вам покажу всі етапи створення цього краю. Отож, розпочала я з мережки прутик. Це основа для наступних декоративних елементів. Я швидко ось вам продемонструю, як він вже зроблений. Ця мережка вона додає акуратності, робить край більш оформленим, об'ємним. Я не буду зупинятись на ній детально, покажу вам результат. Тепер ось вам покажу, як я роблю зубцювання. Це один із моїх улюблених етапів. Він перетворює простий край на справжню прикрасу. Отже, спочатку робимо рівний рядочок стібків, рівну мережечку, потім ми ось так акуратно згинаємо, так щільненько притискаємо. Можливо, якщо у вас не натуральна тканина, вам буде потрібна водичка побризгати, щоб краще його це вкласти. Якщо натуральна тканина, ось в мене дуже легко складається. Ось, і потім формуємо ось ці зубці. Головне тут стежити за натягом нитки, щоб все було рівномірно, все рівно і красиво. Мені подобається цей момент, бо відчуваєш, як з'являється ось ця завершеність. Дивіться, як формується зубчастий край. Він нагадує мереживо, створене вручну. Ось так косий стібочок.
Потім назад стібочок і вперед стібочок. Ось так формуємо. Повторимо ще раз. Я повторю вам кілька разів, щоб ви чітко подивилися, як це робиться. Буду вас запитувати, чи ви пробували зубцювання. Якщо ні, то обов'язково спробуйте. Це не складно і дуже-дуже красиво і ефективно, і можна застосувати для завершення будь-якого краю. Красиво. Ставте лайк, якщо вам подобається цей етап. Попереду ще улюблений шов ретязь. Це справжня прикраса крою виробу. Він виглядає об'ємно, особливо, якщо ви ось як я в кілька ниточок, в залежності від того, яка у вас вишиванка, чи тендітна, чи більш така крупніша, от як у мене. Це виглядає досить об'ємно, шов цей, і додає завершеності всій роботі. Показує детально, щоб ви могли повторити крок за кроком. Якщо ви любите експериментувати з вишивкою, цей шов стане чудовим акцентом в будь-якому виробі. Він дуже популярний, його широко застосовують. Цей декоративний шов, він дає ніжності, дає індивідуальності. Робиться він так: утворюємо петлю, проводимо голку, фіксуємо стібочок. Дуже дотримуватися важливо однакової довжини, однакового кроку. Тоді буде край дуже красиво виглядати, буде ідеальним. Цей шов можна робити по-іншому, можна щільно, можна вибирати різний крок. Я обрала, наприклад, крок 4 на 2, тобто в мене ширина, я захоплюю завжди 4 ниточки, і в висоту в мене 2 ниточки. От мені подобається, для цього виробу мені подобається ось так. Я люблю цей процес. Ниточка от лягає рівно, візерунок народжується прямо під руками. Пишіть в коментарях обов'язково, чи робили ви ретязь, і які шви вам подобаються найбільше. І не забувайте підписатись, щоб не пропускати нові ідеї.
Ось так із простого задуму з'являється новий, ще кращий варіант. Вишивка вчить нас гнучкості, не боятися змінювати плани. У вас таке було, що ви планували одне, виходить зовсім інше? Ось у мене так. Ось так знизу захоплюємо 4 ниточки, потім, відповідно, зверху захоплюємо 4 і так рухаємося. Знизу 4 і зверху 4. Ось і все. Край виробу оброблений трьома техніками. Я рада, що змінила початковий план, бо результат перевершив мої очікування, бо я насправді спочатку переживала, але вийшло все супер, мені сподобалось. Діліться в коментарях, яку техніку ви хотіли б спробувати першою. І не забувайте підписуватись, попереду ще багато натхнення.